Компанія, що створює власні серіали і фільми ще з 2013 року. Історії їх сюжетів незвичайні фільми, це захоплюючі нариси, що стають відомими кожному глядачеві. Контракти з гігантами кіно, такими як Marvel Television, дозволяють досягти вершин якості та природженої емоційності. Дозвілля з користю – ось як можна охарактеризувати перегляд фільмів Netflix, адже за кожним зображенням стоїть важливий сенс.
У Netflix оприлюднили список найпопулярніших фільмів до 22-го року включно, які найбільше переглядали за увесь час. Шляхом аналізу даних я зібрав інформацію і за 23-й рік, яка дещо вплинула на рейтинг.
Рейтинг побудований на тривалості перегляду протягом 28 днів після його виходу. Тому до списку не потрапили фільми, популярність яких зросла пізніше, але вони точно варті вашої уваги.
Привіт! Ви на каналі Містер Кіно, де я збираю унікальні топ-10 списки світу кіноіндустрії. Мене звати Павло Мацьопа, я буду за кадром та у кадрі, тому не забувайте ставити коментарі, тиснути уподобайки і розпочинаємо!
10-те місце. Непрощена. 2021 рік. Кількість годин перегляду за перші 28 днів – 215 мільйонів.
Розпочинає топ фільм «Непрощена». Це історія про чуттєве, людяне, сестринське кохання та також про те, на які великі жертви готова піти людина заради родини.
Знята картина за мотивами британського мінісеріалу «Непрощені» 2009 року. У фільмі мало динамічних дій. Ми спостерігаємо за тихим розміреним життям Сандри Буллок у фільмі «Рут», яка обережно намагається наблизитися до сестри. Події в історії героїні нагадують, що темрява не існує без світла. Після перегляду фільму Нори Фіншел все ж таки залишається відчуття недоробленості, адже могла вийти міцна драма про спроби жінки, яка втратила надію на світле майбутнє, зібрати своє життя по шматочках.
Вкладена у цей проникливий фільм душевність перекриває всі сумніви. Інтимну історію непрощеної варто почути.
9-те місце. «Пурпурові серця», 2022 рік. Кількість годин перегляду за перші 28 днів – 229 мільйонів.
Найбільший стрімінг планети часто фінансує скромні романтичні проекти, які приємно подивитись за келихом вина або з великою банкою морозива, або взагалі коли хочеться чогось приємного та простого.
Спершу історія постає банальною. Скільки існує голлівудських і не лише картин із такою самою зав'язкою та обов'язково зі щасливим кінцем. Тільки незважаючи на сюжет шлюбу за розрахунком, немов із фанфіка, режисерка Елізабет Аллен на пару зі сценаристкою Ліз Гарсія намагаються втекти далі від мелодраматичних стежок. «Пурпурні серця» позиціонує себе як романтичне кіно виключно ззовні, а всередині нього лежить глибока соціальна драма про сучасну Америку.
Пурпуровий можна оцінювати як поєднання червоного та синього кольорів, яким користується республіканська та консервативна партії США.
Кессі – представниця іммігрантів, яких так хотів позбутися уряд Трампа, який не приховує свого расизму. Люк виявляється зовсім по інший бік барикад, тому що він їде захищати згаданий уряд на невідому йому землю.
Люк і Кессі – це сучасні Ромео Джульєта, кохання яких неможливе за багатьох аспектів. Це справжня прірва між сучасними жителями США, які не бажають зробити крок назустріч один одному.
Головні герої цього фільму змогли придумати новий, третій колір для них самих, і це пурпуровий.
Восьме місце. Мати. 2023 рік. Кількість годин перегляду за перші 28 днів – 230 мільйонів.
Репертуар Netflix все частіше відображає сьогодення та ймовірне майбутнє, де будь-яка посередність може сяяти яскравіше належного.
Новому проєкту стрім-сервісу, двогодинному і здебільшого бездиханному екшену «Мати» не беркицнутись в багнюку обличчям допомагає Дженніфер Лопес. Та те, що фільму виділили бюджет на зйомки на Кубі та засніжених просторах Аляски з видовищною битвою на снігоходах. Обмінявши сценічне альтер-его та Бена Аффлека на гвинтівки з прицілом та простори Аляски, співачка з усією суворістю підходить до екшн-сцен, практикує бойові мистецтва, вбиває всіх поганців, але по суті схожа на аніматора у стилі Джона Уіка на дитячому святі. Мати, як вона є, без імені і батьківщини, але з дочкою, заради якої піде на все. Незважаючи на зовнішню і дуже вагому подібність з франшизою про Джейсона Борна, мати страждає від анонімності та власної байдужості до того, що відбувається.
Лопес цілком природна у виконанні трюків та напружених втечах.
Сьоме місце. Евакуація. 2020 рік. Кількість годин перегляду за перші 28 днів – 232 мільйони.
Кумир, який запам'ятався глядачам у образі незламного супергероя, цілком природно виглядає і в образі звичайного, простого, земного героя – Бетмена без обладунків.
Актор точно не втомився від кліше супергероя, але вирішив поекспериментувати. Цього разу жодного молота, лише груба фізична сила та автомати. Невелику роль відіграв і Девід Харбор, відомий у дуже дивних справах. На цьому гучні імена не закінчуються. Продюсувати проєкт взялися Ентоні та Джо Руссо, ті самі брати, які знімали фінальних месників. Початок розвивається повільно, починаєш трохи нудьгувати, проте потім починаються дії. Нагадаю, режисер-постановник трюків, тому до них тут особлива увага. Барвистих бійок і перестрілок достатньо. Додайте до цього вузькі брудні вулички з натовпом перехожих і стане особливо атмосферно. Часом мені здавалося, що це четверта частина Джона Уіка. Манера зйомок схожа, плюс реалістичність вбивств. Але фільм ґрунтується не лише на цьому. Він викликає також співчуття та ще більше змушує замислитися про життя інших людей. І все сприймалося б не так круто, якби не операторська робота.
Так, Netflix випустили навіть відео з розповіддю про екшн-сцену, зняту одним дублем.
Шосте місце. Проєкт Адам. 2022 рік. Кількість годин перегляду за перші 28 днів – 233 мільйони.
Раян Рейнольдс нарешті знайшов свого Уеса Андерсона, який зватиме його у всі свої проєкти.
Режисер Шон Леві вже не вперше знімає фільм із канадською зіркою. Їхній дует без сумніву зміцнів. У проєкті «Адам» у Рейнольдса ще більше простору для імпровізації, ніж у головному герої. Та й майже всі камери прикуті до одного лише коміка. Його вульгарні ванлайнери та постмодерністські підколи – найкраще, що є в цьому гримучому жанровому атракціоні.
Проєкт Адам спочатку викликає почуття світлої ностальгії, ближче до фіналу залишає нічого, крім вбивчої втоми. Космоопера в дусі вартових галактики чергується зі сльозливим сюжетом про те, як важливо приймати минуле та сьогодення. У Леві, який завжди тяжів до голлівудської сентиментальності, і до цього були проблеми з мелодраматичними перебільшеннями. Проте тут він перевершив сам себе.
Навіть Рейнольдс відразу забуває, як це бути смішним, і роздає тужливі моралі про батьківство і відповідальність.
П'яте місце. Сіра людина, 2022 рік. Кількість годин перегляду за перші 28 днів 254 мільйони.
Сіра людина заснований на одноіменному бестселері Марка Гріні. Це найдорожчий проєкт стрімінгу з бюджетом у 200 мільйонів доларів.
Масштабну постановку довірили режисерам та продюсерам братам Руссо, про яких я згадував раніше. А на головну роль взяли Райана Гослінга, який з часів першої людини не з'являвся на екранах. Він грає таємного агента ЦРУ із позивним С'єра 6. Спочатку фільм виглядає багатообіцяюче, чого варте його перше завдання у Бангкоку. У світлі флуоресцентних ламп та неонових прожекторів брати Руссо показують чисту хореографію та мистецтво вбивства, відмінна альтернатива протокольним рукопашним бійкам та перестрілкам.
Аналогія з «Форсажем» з'являється сама собою, але є суттєва відмінність. Франшиза з Віном Дізелем нас розважає, тоді як Сіра людина дуже серйозна.
Не можна не порівняти «Сіру людину» зі шпигунськими франшизами, присвяченими Джеймсу Бонду, Ітану Ханту та Джейсону Борну. Враховуючи амбіції братів Руссо та продюсерів щодо створення нового шпигунського всесвіту, в якому герой Райана Гослінга стане черговим безсмертним агентом. Загалом «Сіра людина» не соромиться натякати глядачеві, що фільм зібраний по шматочках із інших джерел. Коли С'єра 6 жартує про свій псевдонім і каже, що позивний агента 007 вже зайнятий, це стає особливо очевидним. Проте винахідливість головного героя виділяє «Сіру людину» на тлі інших великих стрічок про суперагентів. В арсеналі С'єри 6 немає лазерів, ні ракетних ранців, найчастіше навіть зброї в руках. Тому цікаво спостерігати, як герой виходить з колотнечі, використовуючи дивні підручні засоби.
Ця особливість мені навіть трохи нагадала фільми Чарлі Чапліна з Бродягою.
Четверте місце. Ножі наголо. Скляна цибуля. 2022 рік. Кількість годин перегляду за перші 28 днів 280 мільйонів.
Ножі наголо став ковтком свіжого повітря для кар'єри режисера Райана Джонсона, для глядачів і для запиленого детективного жанру у цілому.
У той час, як Кеннет Брана демонстративно милувався густими вусами свого Еркюля Пуаро на камеру, Джонсон використовував цей жанр як благодатний ґрунт для соціальної та політичної сатири. При цьому він не забував і про жанрову складову – захоплюючу інтригу. Приємною особливістю кінематографа Джонсона є те, що він набагато більше зацікавлений у тому, щоб не здивувати поворотами типу «вбивця-садівник», а саме пробитися до викриття злочинця. Тобто головне в скляній цибулі не що чи хто, а як.
Такий підхід виглядає вдалим завдяки привабливим сюжетним поворотам, довгим флешбекам, демонстрації подій з різних ракурсів та загальній багатошаровій розповіді. Він дійсно нагадує ту саму скляну цибулю, яка є особняком Майлза Борна. Начебто все прозоро і зрозуміло, але для того, щоб довести правду, потрібно шар за шаром відшаровувати те, що зайве, те, що заважає досягти мети. При цьому Джонсон знову дозволяє собі добряче іронізувати. Особливо кумедна тут Кейт Гадсон, яка грає дурну гламурну топ-модель. Але якщо перший фільм критикував політику Трампа, а тоді вона ще була актуальною, то зараз сміються над тим, що вже трохи застаріло. Наприклад, над ковідом, хоча останнє займає трохи уваги. А ось кому здорово дістається, то це Ілону Маску. Не сказати, що джонсонівська сатира нищівна і гостра, як лезо ножа, але воно дає чітко усвідомити, що про сучасного генія, мільярдера, філантропа думає автор, а до того ж і про тих усіх інфлюенсерів, політиків та інших високостатусних дармоїдів, які розкошують удосталь, але нічого з себе не уявляють. Скляна цибуля дає практично все те, що і стрічка трирічної давнини. Тут вам і захоплююча інтрига, і потужний акторський склад, і цікава сатира, і кілька приємних камео, а ще різні культурні посилання від Мони Лізи на кадрі до пісні The Beatles у назві.
Стрічка надає перевагу процесу, а не результату, хоча моментами виглядає менш витончено, ніж перша частина.
Третє місце. Пташиний короб, 2018 рік. Кількість годин перегляду за перші 28 днів – 282 мільйони.
Пташиний короб знятий за ідеєю Джоша Малермана, який опублікував роман у 2014 році. Це фільм про поведінку людей у стресовій ситуації.
Перед небезпекою з людини злітає соціальна полуда, і вона оголює свою справжню сутність, відому давно. Він метафорично зображає людське суспільство, яке споконвіку кидається у дві крайнощі – чи колективний суїцид, чи демонстрацію сили. Фільм не дає можливість для релігійних трактувань. Режисерка Сюзанна Бір швидше схиляється до реалізму, до аксіоми, що людству ніхто не допоможе, окрім нього самого. Пташиний короб торкається тем, яким не прийнято приділяти увагу у фільмах-катастрофах. Важливо не те, чому сталася трагедія, а як жити далі, заради чого. Минуле швидше за все вже не повернеться. Світ незворотно змінився, вулиці спорожніли, і ними літають невідомі монстри, що вбивають все живе одним поглядом. Складний, неоднозначний, суперечливий, але талановитий фільм датського автора заслуговує на увагу. І як вдале поєднання принципів артхауса з жанровим кіно відкриває нові горизонти іншим фантастам.
Які найчастіше йдуть або шляхом спецефектів, або знімають щось нудне, малозрозуміле, але з претензією на велике значення.
Друге місце. Не дивись вгору. 2021 рік. Кількість годин перегляду за перші 28 днів 360 мільйонів.
За справу взявся лауреат премії «Оскар» Адам Маккей та написав геніальний сценарій, в якому замінив метафорою пандемію коронавірусу на комету, яка збирається знищити все життя на землі.
І в результаті на світ з'явилася блискуча і глибока сатирична картина «Не дивіться вгору» з акторським складом, якому позаздрить сам Квентін Тарантіно. Дуже швидко головною героїнею стає дотепна і тонка сатира на сучасне суспільство, яке розділяють політики у розповні світової кризи. І саме в цьому Маккей, режисер гучних фільмів «Гра на пониження» та «Влада», виявляє свою справжню майстерність. Під час створення сценарію натхнення черпали з подій на політичній арені США. Тому фільм буде цікавий саме тим глядачам, хто стежив за ними та цікавився американською політикою. Не варто очікувати від цієї історії про комету та апокаліпсис чогось на кшталт Армагеддона Майкла Бея або Гренландії з Джерардом Батлером. Екшен тут практично відсутній. Натомість картина приправлена інформацією про війну між тими, хто вірить ученим, і тими, хто вважає за краще не дивитись вгору, як каже людям президент. Разом із цим Маккею вдалося зберегти баланс між усіма цими зірками та своєю багатосторонньою сатирою, на яку можна дивитися під різними кутами. Зокрема, «Не дивіться вгору» нагадує всім нам про те, що у нас немає запасної планети.
Тому Ді Капріо правильно робить, що разом із цим фільмом просуває і свою благодійну організацію, спрямовану на боротьбу проти зміни клімату.
Перше місце. Червоне повідомлення. 2021 рік. Кількість годин перегляду за перші 28 днів 364 мільйони.
Червоне повідомлення – це міжнародний сигнал тривоги Інтерполу, який закликає почати полювання на особливо небезпечних злочинців.
Але коли зухвале пограбування здійснюють блискучий психолог-криміналіст з ФБР і два зловмисники, неможливо передбачити, чим усе закінчиться. Червоне повідомлення Роусона Маршала Тербера позиціонується як найдорожчий і наймасштабніший фільм Netflix, і, враховуючи рівень популярності акторського складу, легко можна повірити. Галь Ґадот, Раян Рейнольдс і Двейн Джонсон тут роблять те, що вміють найкраще. Вмикають харизму на максимум і отримують щире задоволення від того, що відбувається. Продюсер фільму Хірам Гарсія не дасть збрехати. Між Галь, Райаном і Дуейном неймовірно потужна хімія, і разом вони виглядають приголомшливо. Це дійсно велика пригода і один з тих фільмів, які зможуть розважати глядачів, що, як мені здається, світу зараз особливо потрібно.
Простіше кажучи, ви побачите Чудо-жінку, рятівника Малібу та Дедпула разом на екрані. Хто ж від цього відмовиться? Це були топ-10 оригінальних фільмів Netflix за всю історію. Не соромтесь надсилати це відео друзям. Пишіть у коментарях, який топ хотіли подивитись наступним, та ставте вподобайки. Що ж таке?